Вітаємо вас на каналі Кумекаєш. У цьому відео ми пропонуємо пройти тест на ерудицію та загальні знання. Готові? Тоді почнемо. Сонце – це планета, супутник чи зірка? Правильна відповідь – зірка. Який художник написав знамениту картину «Мона Ліза»? Леонардо да Вінчі. Хто ця відома людина? Чарльз Дарвін, Альберт Ейнштейн чи Зігмунд Фрейд? Це Альберт Ейнштейн. Хто є автором музики до гімну України? Правильна відповідь – Михайло Вербицький. Як називається цей фрукт? Це пітайя. Чого боїться людина, яка страждає на ранідофобію? Вона боїться жаб. Як називається одиниця електричного опору? Правильна відповідь – Ом. Скільки байтів у кілобайті? Правильна відповідь – тисяча двадцять чотири. Який найголовніший і наймогутніший бог у грецькій міфології? Зевс. Який ссавець є символом Всесвітнього фонду дикої природи? Велика панда. Який дорогоцінний камінь має найвищу твердість серед мінералів?
Правильна відповідь – алмаз. У якій країні національною стравою є паелья? Італія, Португалія чи Іспанія? Правильна відповідь – Іспанія. Яка тварина може розвивати швидкість за три секунди до ста десяти кілометрів на годину? Це гепард. Столицею якої країни є Дублін? Угорщина, Ірландія чи Швеція? Дублін – столиця Ірландії. У яких тварин три серця? У восьминогів, жаб чи риб? Правильна відповідь – восьминіг. Скільки у нормі хромосом у людини? двадцять три, сорок чи сорок шість? Правильна відповідь – сорок шість. Хто написав цикл скрипкових концертів «Пори року»? Антоніо Вівальді. Чому дорівнює внутрішній кут правильного шестикутника? сто п'ятнадцять, сто двадцять або сто двадцять п'ять градусів? сто двадцять градусів. У якій країні знаходиться стародавнє місто Мачу-Пікчу? Мачу-Пікчу знаходиться в Перу. Який метал може розплавитися у руці людини? Літій, галій або реній? Правильна відповідь – галій. Яке з цих міст є столицею Канади? Торонто, Ванкувер чи Оттава? Столиця Канади – Оттава. У яких тварин дбає про потомство самець, що виношує ікру? У морських коників. Яка шахова фігура ходить лише по діагоналі?
Правильна відповідь – слон. Яка планета є четвертою від Сонця? Венера, Юпітер чи Марс? Правильна відповідь – Марс. Який канал з'єднує Середземне море із Червоним морем? Це Суецький канал. Якій країні належить цей прапор? Колумбія, Венесуела чи Еквадор? Це прапор Венесуели. Як у таблиці хімічних елементів позначається золото? Правильна відповідь – аурум. Скільки голосних букв в українській мові? Шість. Самка якої тварини з'їдають самця після спарювання? Це самка богомола. Як називається цей динозавр? Це трицераптор. Якій державі належить цей прапор? Це прапор Брунею. У яких із цих тварин кров блакитна? У краба блакитна кров. Із чого отримали перший антибіотик? Правильна відповідь – з плісняви. Наскільки Тихий океан перевершує всю сушу Землі площею?
На тридцять мільйонів квадратних кілометрів. Як називається наука про гриби? Мікологія. У якій країні їдять протухле м'ясо акули, яке називається хаукарль? Правильна відповідь – Ісландія. Як називається ця риба? Карась, окунь чи сазан? Це окунь. Хто був першою людиною, яка ступила на місяць? Це був Ніл Армстронг. Столицею якої країни є Веллінгтон? Веллінгтон – столиця Нової Зеландії. Скільки клавіш у піаніно? вісімдесят чотири, вісімдесят шість або вісімдесят вісім? Правильна відповідь – вісімдесят вісім. Прапор якої країни зображено на фото? Правильна відповідь – Судан. Як називається національна валюта Японії? Національна валюта Японії – єна. Як називається найшвидша плавуча риба у світі? Правильна відповідь – вітрильник. Яку хімічну формулу має кухонна сіль? Правильна відповідь – хлорид натрію. У якій країні знаходиться стародавнє місто Петра? Єгипет, Йорданія чи Ізраїль?
Петра знаходиться в Йорданії. Що за тварина на фото? Леопард, оцелот чи мануф? Це оцелот. У яких тварин під час сну одне око залишається відкритим? Правильна відповідь – у дельфінів. Що любить плювіофіл? Дощ, вогонь чи ліс? Правильна відповідь – дощ. Який продукт використовується як основа для соусу гуакамоле? Правильна відповідь – авокадо. Яке число відповідає цій римській цифрі? Це число сорок сім. Пишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.